Привіт, мої рідненькі підписники і гості каналу. Сьогодні на кухні працюємо. Сьогодні в нас самса. Да, це не узбекська самса. Тут, можливо, десь якісь туди-сюди відклонення якісь є, але вона дуже смачна, дуже слойона. Дуже класна. Правда, ще гаряча. Дивіться, скільки тут слоїв. Я трішки спекла, то зроблю як заготовку в морозилку. Ще зробила з капустою як пирожок, тому що я дуже люблю, дуже люблю слойоне тісто. Тому, знаєте, як я загружена роботою, а це муторне дуже діло, тому я робила все між роботою. І, в принципі, все не важко, все дуже швидко вийшло майже за добу. Тому погнали рецепт. А, ще для любителей мукбанга. Це щось. Тепер точно погнали. Я насипала муку в мисочку. У мене тут 900 грамів. Краще я добавлю. Взагалі в рецепті 900-950 грамів, так що краще не досипти, чим пересипти. Сіль розколотила у водички в теплій кімнатної температури. Буду замішувати тісто. Тісто не забиваємо, я ж говорю, краще не досипати. Тісто повинно бути еластичне, не занадто м'яким, не занадто твердим. Домішую на столі. Я заготовку роблю на ранок, уже коли вечором впоралася, це вечір, спішити нема куди, бо за один раз дуже довго часу багато забирає. Тому завтра буде набагато все швидше. Та й тісто вистоїться, буде гарнішим.
Вимішуємо, розвиваємо клейковину. Скажете, багато часу приділяєш тістові, але так і є. Це тут головне – правильне тісто. Тісто в кульочок, в холодильник, коли буде час. Ну все, я вільна. Коров подоїла, вечір в мене весь спереді, можна працювати. Тісто м'якеньке, ділю на 4 рівні візуально частини. Скручую в колобочки, одну частинку зоставляю, інші 3 накриваю, щоб вони обвітрювалися. Тісто м'якеньке, ніжне, вистоялося, добре розкатується, дуже добре розтягується руками. Я дуже довго не люблю розкатувати, я дотягую завжди руками. Тісто податливе, дуже класно, ні тверде, ні м'яке, тянеться добре, дуже класно. Отак розтягнула, неважливо якої форми. Посипала мукою, зложила конвертиком на слідуючий стіл. Далі так само розкатуємо. Так, у мене тут 350 грамів маргарину. Візуально ділимо на 4 частини, бо у нас 4 коржі. І змазуємо, щоб не було прогалин. Я ж говорю, неважливо, якої форми у вас буде корж. Ложимо зверху розкатаний. Він добре тягнеться, тому підтягуємо. Десь щось не так, головне, щоб у нас сходилися краї. Бачите, яке тістечко класне. З'єднуємо головне краї і змазуємо всі шари однаково. Всі не буду показувати. Уже змазую рукою, тому так швидше і так звичніше, зручніше, краще відчуваєш тісто. Так змазую і другий шар. Ложу останній шар, домазуємо і будемо скручувати. Все не так і довго. Не так воно й страшно, <laughs> як його малюють. Особливо на відео, так взагалі швидко дуже. Домазую останній корж, скручуємо, скручуємо, починаючи по граминочки, бажано без прогалин, ну десь там трошки і в мене таке виходить.
Так, защипнули краєчки. В принципі, воно і так хорошо вляжеться. Підсипали муки. Так, я розрізала, в мене вийшло 25 шматочків. Ну, там від 25 до 30 можна, якщо трошки менше, або ви будете важити. Можливо, там якийсь більший, якийсь менший, неважливо. Це для себе. Все воно спечеться одинаково. Трішки вирівняю руками, бо там пожала. Все, викладаю на піднос. Дивіться, які слої класні. І буду ставити в холодильник до слідуючого ранку. Накрию плівкою. Шари класні. Вже зразу видно, що діло буде. <laughs> Тому в холодильник до завтра. Так як на цю масу тіста в мене м'яса менше, то я буду ще й з капустою робити. М'ясо в мене тут 700 грам, цибулі 500 грам. М'ясо напівмерзле, так краще буде його нарізати. Будемо нарізати кубиками. Воно жирненьке м'ясо, тому жиру я ніякого додавати не буду. Тим паче у нас курдючного й нема. Ну, ми таке і не їмо. Саме краще нарізається м'ясо мерзле. Швиденько, майже. Шматочки невеликі. Цибуля ріжемо також кубиками, кому як подобається. Кидаю до м'яса, також буду на ніч маринувати. Солю, ну небагато, щоб не висушити м'ясо. Краще я завтра досолю. Кидаю коріандр і суміш перців. В ідеалі було б і зіру кинути, ну в мене не всі полюбляють. Я то полюбляю, ну кидати не буду. Перемішую, накриваю плівкою впритик і ставлю в холодильник. Чому в каструлі? Тому що в холодильнику міста мало для миски, так буде компактніше. Воно дуже класно промаринується, повірте мені, набагато смачніше, сочніше і м'якше буде м'ясо. Тому дивіться самі, я звикла так робити. І так, на слідуючий день витягую я нашу заготовочку. В кого занадто вони м'які, можна трішки поставити в морозилку. Я потрогала, я, напевно, хвилин на 20 в морозилку поставила. Буду зараз витягувати по 3 штучки, а інші назад ложити в холодильник, щоб вони не розставали. На рахунок фаршу, той, що я вчора зробила, ну як начинки. Класно, цибуля вже так не воняє, дуже хорошо промаринувався, так як я солила небагато, щоб не висушити м'ясо, то я ще досолю.
Я заставила 3 штучки, будемо зараз розкатувати, інші поставлю в холодильник. Дуже давити не потрібно. У мене я не важила. Хочете, щоб у вас були ідеальні, важте, та трошки більше буде, та трішки менше. Ну, для мене це не так важливо. Не скільки розкатуємо середину, скільки бока. Яка більша, яка менша. Начинки побільше. Таку велику ложку. Сюди навіть і більше можна положити, щоб було сочно, сочно, сочно. Це в мене прям велика така, як я, буде завбільшки. Нічого страшного. Робимо, який кому подобається. Ну, перша в мене готова. Можете защіпувати, як вам подобається. Все, розкатую далі. Ложу на деко. Ну і так всі інші. Не буду я вас і так відео довге затримувати. Дивіться, які слої. Зразу видно. Духовку я вже поставила розігрівати. Розбовтую жовточок і змазую. Всю випічку я змажую завжди тільки жовтком. Мені так візуально гарно. Так, духовка розігріта. В кого електрична духовка 180 градусів 40-45 хвилин. В кого газова, така як у мене, 200 градусів 30-35 хвилин. А взагалі орієнтуєтеся. Нічим не посипаю, бо ніяких кунжутів я в домі не держу, я ними не користуюся. Все, в духовку, погнали.
Така смакота вийшла, правда, не всі, бо бігом з'їли ще гарячими з пилу жару. Роблю другий заход. Це з капусточкою зробила пиріжечки квадратні, ще трішки самсички і м'ясний такий глечичок. <laughs> Чомусь мені так схотілося.
Друга партія в мене асорті готова. Це з капусточкою.
Класні. Це з капусточкою. Це ще самсичка. І а-ля самса тільки в мішочку. Ще кипить. Тому дякую, ріднулічки, хто додивився мене до кінця. Хто хоче спробувати ідеальне листкове тісто. Всім смачного, всім миру, добра, здоров'я.